Перга – це дуже корисний продукт з вулика. До речі, ось книжка діда Василя, де описано і властивості пилку, і властивості перги, в тому числі розглянуті ті методи, які використовуються для їх добування. Так от, властивості перги, а це ну, безцінний продукт, дозволяють її і отримувати, і зберігати на кожній пасіці. От. Але при цьому для того, щоб продати цей продукт, потрібно правильно отримати і е, використати ті ж самі умови, що використовують бджоли для зберігання. Як правило, це або консервація медом, або зберігання в тій тарі, в тому середовищі, в якому консервують самі бджоли. Тобто не використовувати, обвітрювати пергу, не використовувати її, в, ну, пересушувати, перевіювати, перебивати. Всі наші втручання псують продукт. Так от для цього призначена розробка кафедри бджільництва, якою ми займаємося вже багато років підряд, оснащуємо цей метод, тобто збувати, продавати пергу саме в тарі, в яку її запакували бджоли. Оскільки продавати сам стільник і збувати разом з стільником також не найкращий вихід, а крім того, вона вражається міллю, вона не зовсім в стільничку ми маємо ще додатково або рештки коконів, або решт, залишки меду, або навіть і бруд залишається в стільничку. То для цього люди запропонували пластиковий стільник із медицинського пластику, стерильного і очищеного, чистого, який запаковує пилок сам пасічник, а бджоли доводять продукт до кондиції, тобто визрівання перги, її бродіння, її хімічне перетворення в пергу цього пилочку відбувається в самому вулику, тобто в умовах середовища, природнього середовища для цього продукту. Цей метод, до речі, дуже зацікавив зарубіжних пасічників, і на останній апімондії в Чилі метод отримав бронзову медаль апімондії і був оцінений, і багато пасічників із Південної Америки, із різних країн приходили на консультації, цікавились і були зацікавлені цим методом.
От. Тому е, наступний сезон ми продовжуємо роботу в цьому плані. Ми продовжуємо роботу з кафедрою бджільництва НУБІП, які розробили цей метод, і продовжуємо оснащення цього методу. Я закликаю пасічників звернути увагу на цей метод і сприяти його поширенню. На, на все добре, бажаю здоров'я.